Тут, в Україні, ми вже дуже добре розуміємо, що таке волонтерство. Адже на волонтерах часто тримається наш світ. Але, на жаль, трапляється, що під маскою волонтерів криються хижаки, що замість обіцяної допомоги приносять хаос і руйнування. Такі вовки в овечій шкурі завітали у 2020 у Танзанію. Очолив цю місію чеський антикультист Якуб Яхл. На батьківщині він і досі є провідним експертом по сектах, що пише книжки і статті, викладає у Карловому університеті, але в Танзанії виданий ордер на його арешт і його чекає довге ув'язнення за злодіяння, які він вчинив.
Хотів узяти його до себе, не питаючи, а силоміць.
Його Абдула змусили трахатися з ним. Дитині було близько 12-13 років.
Він торкався нас ось так.
Коли він ґвалтував мене.
Іноді поводився дуже дивно, ніби з котушок зривався.
Якуб дуже, дуже погана людина. Він приходив у притулок і бив дітей. Він нічим не допомагав. Усі гроші, які він збирав з людей у Чехії, він потім витрачав на наркотики та жування міраа. Це щось на кшталт ката. Він також давав це юнакам, маленьким хлопчикам, щоб потім їх трахати. У місцевих жителів тут дійсно важке життя, і він використовував гроші, щоб обманювати їх і експлуатувати. Коли я запитав його, він сказав, що отримав гроші від тупоголових білих із Чехії.
Він не проводив багато часу з дітьми, але все, що йому було потрібно, це фотографії та відео. Через деякий час ми бачили у Facebook, що він уже публікує: «Цій дитині потрібно те, тому потрібно це». До того ж навіть ті речі, про які ми не просили.
Йому потрібно було лише зняти відео з дітьми, щоб отримати гроші від людей. Тому що, звичайно, коли бачиш на відео милих, голодних африканських дітей, які просять їжі, це торкається серця будь-якої нормальної людини. Він умів це майстерно використати.
Це допоможе нам, навіть якщо ви надішлете 100 крон. Звичайно, 500 крон – це чудово, а 1000 і найкраще. Якщо ви члени парламенту або якісь багаті люди, ви, звичайно, можете надіслати більше, ми були б вам дуже вдячні.
Але навіть якщо ви внесете одну-дві сотні крон пожертвувань, що деякі і роблять, якби всі зробили такий внесок.
І євро теж можна, 5 євро – це супер.
Але, звичайно, 50 ще краще. Але, звичайно, 50 ще краще.
Я з нетерпінням чекаю на волонтерів. Це означає подальший прогрес, та це означає більше роботи, більше грошей. Більше грошей.
Я щодня, поки у мене є вільна хвилинка, пишу своїм друзям, знайомим на Фейсбук і завжди прошу: будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Але, звичайно, 50 ще краще.
А 1000 найкраще.